Всім привіт! Дивлюсь на себе в камеру. Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. У нас тільки що включили світло, пів дев'ятого, мабуть, вечора. Але в мене є двадцять хвилин, поки появиться вода, <laughs> щоб робити свої вечірні діла. І вирішила скоренько записати відео. Потім буду монтувати. Так, що відео? <laughs> Відео спочатку я вам розкажу про свій вступ, третій, який не знаю, у в'язальну толоку до Валюшки. Який сезон не пам'ятаю, Валюшка, мабуть, третій чи четвертий. В общем, вступаю я знову в цей спільник, <clears throat> підтримую свою подружку обов'язково. Боже, тільки стала записувати, почало щось в горлі сохнути. І беру поки що небагато. Я в цю толоку буду брати ті недов'язи, які в мене будуть в процесі, як правильно сказати, в процесі вив'язування, тому що на даний час у мене тільки в'яжуться ці шкарпетки і ще оті чорні. Ну, чорні не хочу, дівчатка, зараз іти брати, тому що я, ну, <laughs> тому що не хочу йти брати. Я беру тільки оці, я показувала, я в'яжу із... Ну, в тому відео я показувала, бо в мене тут капець що робиться. В'яжу з алізе і оцей підмот. Ну, в общем, я їх показувала, ви вже їх бачили. Беру я в толоку поки що шкарпетки. Потім по ходу, коли я буду знімати відео про толоку, я буду показувати, що я беру. Толока йде до Нового року, здається. Але тепер так наклалися спільники. Наприклад, якщо я в'яжу «Зігрій мою душу», я не маю права його тут показувати. Якщо я буду в'язати подарунки, я також не маю права, ну, туди-сюди. Тому я буду в толоку брати тільки те, які не будуть стосуватися ніяких спільників. Якщо в мене буде спільник «Зігрій мою душу», то я буду показувати вам там тільки те, що я в'яжу саме в цьому спільнику. В тому спільнику в мене вже зв'язана робота є, одна маніжка, я її попрала, пряжа розкрилась, але це все буде інше відео. Так, так що я вступаю в цю толоку, не знаю, який <laughs> сезон. Посилання на дівчат буде під відео, заходьте, дивіться, там у нас дівчата в групі діляться, в'яжуть. Дівчатка, я не це, не активний учасник групи, я буду скидати тільки те, що в мене буде готове, тому що з відключеннями світла, ну, наприклад, на даний час у нас дві години зранку, дві години з вечора, і ще дві години є ночі, але ночі я <laughs> сплю. Але буває таке, якщо в п'ять годин ранку включається світло, то я встаю і роблю те, що мені треба зробити, тому що я не встигаю за цей проміжок часу зробити все те, що мені треба. Тому з цими відключеннями, з цими усіми графіками, ну, не одна я така, я думаю, всі Е, у нас напряг такий. Єдине, що я можу дивитися, дівчат, відео, коли на світла нема. У мене на одному, е, я живу на горі, тобто в нашому містечку на самому верхній точці. І чогось у нас дуже погано бере інтернет мобільний. Якщо понизу містечка інтернет мобільний бере хорошо, то у нас, ну, зовсім слабо, зовсім погано. То в мене на моєму ліжечку тільки на одній точці <laughs> бере інтернет, де я отак ложу телефон і не дихаю. І ото я можу дивитися слабенько, поки грузе, але дівчат я можу подивитися, що вони там в'яжуть, і то не всіх це таке, як, <laughs> як нічого ніде не, не трапиться. Це так уже відступ, то, ну, не знаю, така ситуація у всіх, всі ми, мабуть, всі по графіках живемо, особливо, ви знаєте всі, що у нас Полтавську область з п'ятниці на суботу, боже, яке це було число сьоме, да? Здається, чи шосте, лупило капець. Ой, все це ми чули. <laughs> У мене так, я кажу, господи, мабуть, там десь біля нас недалеко, біля містечка, отправна точка, тому що все, що летить, це летить, ну, над моїм дахом, так це точно все летить. Ну, це так уже відступ. Тому в'язальну толоку йду, в'язати буду, буду в'язати багато, показуватиму ще, що, бо новий рік іде, треба і подарунки, і замовлення. Ну, є в мене що дов'язувати. Дівчата, ну, якщо я його в'язатиму в толоки, я обов'язково вам буду показувати, тому що в мене ще жовтий світер, я в тій толоки вам показувала. А що в мене телефон блима, непонятно чого. Я в тій толоки вам показувала, він лежить недов'язаний, то не хочу я вам метелять і не хочу багато набирати. Ну, в общем, ви зрозуміли, все, що буде, буде тут. Це, що касається в'язальної толоки. Далі, далі я вам розповім <laughs> той, за, за той челенджер, не знаю, правильно я вимовляю чи ні, який мені передала Надійка Шкарпеткова родина. Я почитала листа, я завдання зрозуміла, бо я вам так швиденько показала. Лист, наче той самий, що в мене так світло мига, не можу зрозуміти чого. Я так швиденько вам показала, наче все хорошо. А Надежда пише, та ні, ти ж почитай умови, там же ж не те. І в особисті написала, під відео написала, я прочитала, я зрозуміла, ага, це в мене, мабуть, від вітра. <laughs> Я зрозуміла, що там щось не те, тому дивлюся, чи мікрофон пише, бо щось блима, непонятно, ага, непонятно що. Е, тому я буду виконувати е, обов'язково, е, буду робити шкарпетки по якомусь мастер-класу, тим паче, що у мене є У мене є бінго, яке я веду, і в мене там в бінго прописано зв'язати, попробувати для себе нову якусь п'ятку. Сьогодні я вам не буду його витягувати, я інколи його в відео показую, те бінго, тому коли хтось бажає, ну, хто за мною дивиться, то ви можете це бінго побачити в моєму відео. В кінці року я його буду підводити підсумки. Ну, я вам скажу так, там дві полосочки, мабуть, <clears throat> у мене вже зробилось, типа, ну, наче закреслилося. Якраз там у мене є нова п'ятка, то от возьму якийсь мастер-клас якоїсь нашої української майстрині, і якраз і буде шкарпеткова родина, і буде в мене <laughs> нова, нова для себе п'ятка. В общем, я це все зрозуміла, це все буде виконуватися. Далі, далі, за що хотіла? Ага, за клубочки. У нас по українському ютубі ходить віртуальний клубочок. Я не знаю, як він ходить, в яких там проміжках часу, хто кому передає, але так трапилось, що в мене одночасно їх два віртуальних клубочка. Саме перше мене написала в особисті Тамара Новікова і пише: я зняла відео, подивись, будь ласка, відео. Якщо ти не проти, я тобі перед... А, якщо ти... Як же вона казала? А, я тобі передам клубочок віртуальний. Ну, я зайшла на те відео, яке вона випустила, подивилася, але там ніде не прозвучало, що вона мені його відео передає. Вона тільки там сказала, хто хоче, дівчатка, напишіть, я вам передам оцей віртуальний клубочок. Але вже це я подивилася після того, коли я на Тамарі відписала, що ну, я тобі відмовити не можу, я, раз ти мені передаєш цей віртуальний клубочок, то я той клубочок приймаю собі. Е, прийняла я от Тамари клубочок, вона ж тепер пише, давай мені завдання. Це було, мабуть, четвер вечір, наче так. Ну, я в п'ятницю на роботі, сижу ж, думаю, я ось Тамарі скажу, хай вона зв'яже собі жакардові шкарпетки. Буду знімати відео і дам Тамарі завдання. Приходжу в п'ятницю додому, включаю я е, свій YouTube, і тут Тамара з новим відео і показує її закупку пряжа Регія, офігеть, так все хорошо. І вона така рада, і думаю, так, завдання е, нам, на, намалювалося саме собою, не треба мені жакардових шкарпеток. Думаю, хай вона е, собі бере, е, зв'яже шкарпетки без підмоту з Регія. Якраз для неї, як вона дуже <laughs> любить в'язати шкарпеток, буде таке І завдання із зірочкою, чи як там кажуть, і якраз, як так правильно сказати, і завдання буде таке не дуже легке, бо вона зовсім не любить в'язати шкарпеток. І регія чотириста двадцять метрів на сто грам також таке важкувато. То, Тамарочка, моє завдання тобі зв'язати шкарпетки з регія. Я тобі написала під низом коментар. І на що ти відповіла, що це підстава? Ні, це не підстава. Я тобі зовсім хотіла жакардові замовити. Ну, оскільки ти вже закупилася такою крутою пряжею, то в'яжи собі шкарпетки без підмота. Таке моє завдання. А тут це все в нас було в п'ятницю, це ми з нею обговорили. І в суботу, мабуть, з утра, чи я вже не пам'ятаю коли, я дивлюся Валюшкине відео, наша Валя Жатецьке в'язання з Валентиною, і Валюшка мені в відео прозвучує, передає мені віртуальний клубочок, який їй передала Вікторія з каналу, ой, Віка з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Але Валюша не попереджала мене, <laughs> що вона мені його дає. Просто озвучила, що вона передає. Я їй відповідаю, що це вже другий. На що вона, ну, я, я тепер сама не розумію, як вони, в якому послідовності вони ходять, але так трапилося, що в мене їх тепер віртуальних клубочків у мене два. Е, так що, дівчатка, дякую вам велике, приймаю обоє. Тамарі я дала завдання, а Валюшки кажу у відео: Валя, в нас іде новий рік, от моє завдання – зв'яжи собі новорічну прикрасу на ялинку. Все одно, що це буде, чи то кулька новорічна, чи сніжинка, чи якась іграшка, ну, яка без, без різниці, аби це була новорічна ялинка, ялинка, господи, <laughs> новорічна іграшка, і її можна повісити на ялинку, або там на якусь там куточок новорічний, який ти будеш собі десь там, чи на роботі десь, чи може десь собі там влаштовувати. То, оскільки я зрозуміла правила, дівчата мені дають клубочки, я їм дала завдання, тепер я повинна ці два <laughs> клубочка роздати, і кому я роздам, завдання дадуть мені. Так от, я так подумала, вирішила, що самий перший клубочок, той, що мені дала Тамара Новікова, я не знаю, отримувала ця дівчина цей клубочок чи ні, якось я вже не пам'ятаю. Я хочу передати без попередження, кажу зразу, бо я не попереджала її, Тані Книж з каналу Барвісте світло рукоділля. Обожнюю цю дівчину, боже, вона, ну я не знаю, чи є таке щось, що вона не вміє робити. І шиє, І в'яже, і малює, і гачком, і, і ну, я дуже це люблю канал, я нетерпінням чекаю її відео. Мені вона подобається як людина, як творча людина, як особистість, ну, в общем. Так що Тамарин клубочок я передаю Тані Книж, барвістий е, світ рукоділля, і чекаю від Тані для себе завдання, яке вона мені задасть, яке я буду виконувати. А інший клубочок, який в мене, бо в мене ще їх два, я передам своїй подружці, яка живе в нашому містечку, яка веде YouTube канал, але вона останнім часом чогось не дуже хоче його вести. Коли ми останній раз з нею зустрілися, попили каву, я їй такого дала чарівного пенделя, і вона випустила своє відео, бо щось вона вже розлінилась. Так от, щоб вона не розлінилася <laughs> і щоб їй було не так сумно, я свій клубочок передаю Світі, Світі Лесик, ну, канал Медитація в'язання, в неї там він маленький, підписчиків, підписників зовсім мало, але вона дуже, вона сама художниця, вона дуже гарно малює. Я не знаю, ви якби побачили її картини, то там можна вмерти. Я захоплююся її картинами. До, а, тут нема. До речі, оця іграшка, ой, боже, ось стоїть. Оце її подарунок, оці дві закохані, її подарунок. Далі там в мене на столі стоїть її картина, також цей вона мені подарувала. А що тут ще? Ага, ще не знаю, чи сердечко в мене. Ага, і ось ось ще її подарунок. Останнім часом вона макраме в'яже, то це також її подарунок сердечка. Я у відео не показувала, в мене просто тут шафа. У мене, як внук приходить, періодично все з шафи виймається і туди закидається, бо він чогось робить скрізь ревізію, а тут таке, що не дуже йому можна. Так що свій клубочок я другий передаю Світі з каналу Медитація в'язання. Я їй напишу, бо вона може не бачить моє відео, вона так само, як і веде канал, так і заглядає на наші канали. Але попереджаю, хай подивиться. Тепер Свєта також дасть мені завдання, яке я повинна зробити. І вони хай далі передають ці клубочки кому хотять. Так що не знаю, як там, по якій, якій черзі воно йде. Я навіть, дівчатка, якщо чесно, не дивилась, тому що коли світло є, я щось роблю, а коли світла немає, я канали дівчат дивитися можу, але не відкривають оці, ці, господи, інфобокси, щоб перейти за посиланням, ну, в мене не тягне телефон, інтернету в нас немає, щоб перейти, подивитися, що там, яка послідовність. Якщо я буду зараз його монтувати і я десь щось побачу, я вставлю.
Постараюся вставити посилання на канали дівчат, ті, хто мені передав клубочки, тим, кому я передаю. І я подивлюся, що там далі з тими клубочками робиться, бо я ще, ну, як, якщо чесно, я не дуже туди е, вникала, як правильно. Тому що я бачу наш український Ютуб, я бачу, що клубочки гуляють, дівчатка передають, в'яжуть, але якось так, я так, знаєте, так подивилася, ну, це не моє, мене не касається, я й пішла своє робити. А тут тільки бах і на тобі два. Ну, бачите, так, то нема, як то густо, то пусто, так оце в мене. Так що, наче все, йду в толоку, це буде моє таке вступне відео в толоку. По ходу буду показувати я толочні вироби свої. Дівчата всі у нас, ті, хто в толоці, будуть в мене в інфобоксі, сюди я вставлю. А те, що мені дівчата дадуть завдання, яке по в'язальному цьому віртуальному клубочку, я обов'язково все на каналі покажу. Покажу і озвучу. Як воно буде, я не знаю. З цим світлом, що воно далі буде, ну, будемо якось, якось викручуватися. Так, до речі, якщо будуть питання, що в мене неправильно зв'язаний світер, дівчатка, це мій самий перший реглан зверху. Самий перший, який я взагалі в'язала, то він зв'язаний неправильно. Тут азіатський росток, але отаку горловинку я не люблю і вже я не в'яжу, але до такої степені я люблю цей світер. Я про нього, до речі, вам розповідала, коли купляла червону нитку, що оце це світер з Мадам Трикоте, чи Трико, чи Трикоте, чи не знаю. Це була ангора, він бомбезний, класний, але він уже такий вбитий. Дивіться, що по ньому робиться. В катушках я вже їх і не обдираю, тому що вже без толку, вже, ну, йому це годів вже, боже, з п'ятнадцятого, ну десять точно, років десять, якщо не більше, цьому світері. І це мій самий-самий перший реглан зверху. Неправильно зв'язаний, але він теплий, класний, зручний. То я його сьогодні вирішила надіти, щоб вам трішки в кадрі пометелять червоним. Ну, наче нічого, <laughs> наче хорошо. Через те я хочу собі червоний світер тепер. Дуже хочу. Зв'яжу після нового року. Так, все. Таке було моє коротке відео. Дякую вам за клубочки, за такі сюрпризи. Е, в'язатимем. Нас тепер, Боже, нас оце мотивує оце відключення світла. Ви навіть не уявляєте, як. Я вже планую, я за дві години, у нас дві години світло є, але вода через півгодини з'являється як світло. Я вже за оці дві години я перероблюю все, що можна <laughs> переробити.
І остальний час лампочка на лоба і сижу, в'яжу. Так що, дівчатка, тепер, мабуть, ми точно в'язатимемо, тому що, крім того, що в'язати з лампочкою на лобі, у нас нічого не виходить. <laughs> Ми обмежені в усьому. Вечора довгі, темніє рано, лампочка на лобі працює. Ми їх встигаємо даже навіть зарядити за оці дві години, поки є. Так що все, в'яжемо, зустрінемося ще скоро у відео. Це буде дуже-дуже скоро. Ну, як завжди, приходьте, підтримуємо один одного і не падаємо духом. Все, що нас як не вбиває, робить нас сильнішими. Так що ми виживемо в будь-якій ситуації. І ми з вами зустрінемося. І я вас чекаю, це буде дуже скоро.